От, друзі, продемонструю вам витвір мистецького дизайну. Бачите, посеред парку наш український такий персонаж. Його звуть Покотигорошко. Дуже цікава казка про нього зберіглася. Як він здолав дракона. Ну, звісно, такого символічного дракона. Але нам він цікавий не лише тому. Тож слава про таку людину, була вона чи не була, чи це метафора, зберіглася, тому що велич, сила, могутність, інтелект, якими був він наділений, доброта, такі якості також, щедрість, поступливість допомагали йому перемагати. І от він був увіковічнений через казку, билину, яка допомогла скульптору донести цей образ і передати його через таку пам'ятку матеріалізовану. Дизайн, так? Хтось від себе тут наскельні <laughs> малюнки залишає. Молодь. Молоді потрібно, бачите, додати татуювання, якось його осучаснити. Бо вишиванки то всього недостатньо. Молодь, вона є молодь. Хтось навіть губи там фарбував, здається. <laughs> У кожного свій шлях пізнання. Ось така цікавинка. Насолоджуйтесь. Підписуйтесь на канал. Автор, розробник, дизайнер найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Переходьте за посиланнями або просто підпишіться, аби при нагоді знати, де шукати. Або просто повертатись до контенту, отримувати нагадування до цікавого, приємного, естетичного та інтелектуального продукту.